Вітаю! Я продовжую запис своїх арт-терапевтичних технік, які рекомендую використовувати для самопідтримки. Вони гарно робляться самостійно. Також я запрошую ділитися результатами виконання цих технік, практик. Я залюбки дам вам зворотній зв'язок, прокоментую, дам додаткові сенси, якщо у вас в цьому є потреба. Сьогодні у мене у самої такий трохи мінорний настрій, тому для запису я вибрала техніку, яку просто називаю «Місце сили». Давайте зробимо її разом. Беремо, як завжди, аркуш формату А4 біленький і сьогодні кольорові олівці. Щоб почати цю роботу, зробимо її в колі. Це буде така міні-мандала. Олівцем будь-якого кольору намалюємо коло максимального діаметру на вашому аркуші паперу. Намалювали коло. А тепер підключаємо нашу фантазію, уяву, запрошуємо до співпраці нашу підсвідомість. Я пропоную уявити себе в образі якогось героя, в якому ви відчуваєте для себе силу. Це може бути казковий персонаж, уявний персонаж, фантастичний персонаж, або конкретна людина, це може бути тварина, пташка, рослина, щось із природнього світу, будь-що. Уявіть себе героєм, таким сильним, наповненим, впевненим в собі, гармонійним, таким, ну, що ви вкладаєте в поняття своєї сили, внутрішньої сили. Коли я проводила цю техніку на прямому ефірі десь рік тому, я уявила себе в образі рисі. Я люблю цю тварину. Зараз подивимось, що цього разу буде.
Цього разу до мене швидко прийшов образ фламінго. Я нікуди не підглядала. Я пам'ятаю про фламінго, що в них довга шия, і в мене це рожевий фламінго. Я не пам'ятаю, які в них хвости, крила. Я намалювала так, як намалювала. Ось такий в мене вийшов фламінго. Я мала сумніви, чи малювати його на двох ногах, чи на одній, але відчула, що хочу на одній, бо для мене це про вміння тримати баланс і рівновагу. І в мене вже по тілу розкотилася така приємна хвиля тепла і таких приємних відчуттів. Я роблю висновок, що образ я вибрала правильний, бо процес самопідтримки вже почався і пішов. Тепер, коли у нас є герой, який дає вам силу, я пропоную намалювати цьому герою середу, оточення, в якому йому дуже гарно. Що це може бути? Намалюйте навкруги свого героя простір, лагідний простір до нього, в якому йому буде дуже гарно. Ось я намалювала це водойма. Я не знаю, яка це водойма, але щось таке неглибоке, мілке, да? Але мені дуже захотілося такого безкрайнього, безкрайнього обрію неба. Причому я ось глянула на олівці, і мені дуже захотілося чогось такого кольору незвичного, не як небо малюють блакитне, да? Ось таке бувають дуже красиві закати, такі фіолетово-бузкові, рожеві. І цей фламінго зараз такий, він на закаті сонця стоїть. Ось така середа, нікого навкруги немає, йому добре тут. Да? А тепер давайте пройдемось по відчуттям сенсорним, які у нас є в тілі. Як би могло приємно пахнути, який би запах міг бути в цьому просторі, в просторі вашого героя? Що це може бути? Ну, в моєму випадку мені б хотілося запаха такого, я люблю запах сирості, сирості водяної. Я народилась, вирісла біля річки, батьки мої мешкали. І для мене оце запах сирості від водойми, він дуже-дуже такий наповнюючий, класний, я його дуже люблю. І якщо ви можете намалювати якесь джерело цього запаху, то додайте це на малюнок, бо у кожного може бути щось своє. Да? Можливо, це аромат свіжої випічки, кави. То тоді намалюйте джерело, що там це буде горнятка з кавою, булочка, ще щось. Ну, мені важко уявити, що може бути джерелом запаху ось так. Ну, знаєте, може, ще такі водорослі так ще можуть пахнути. Тому просто я, проживаючи ці відчуття, домалюю буквально трошечки водорослей, як джерело запаху, який мені дуже приємний. Розказую далі на своєму прикладі. Взяла навіть зелений олівець, щоб додати водорослей, і зрозуміла, що ні, в цьому просторі якраз запаху цієї сирості мені не хочеться. Навпаки, я уявила такий свіжий запах такого, ну, я не знаю, чистого повітря. І тому я нічого не додаю на малюнку, просто відчуваю це. Переходимо далі. Які звуки можуть бути в тому просторі, в якому гарно вашому герою? Ну, в моєму це, я назвала це звуки життя. Ось щось там відбувається, десь якась пташечка пролітає, курлікає ще інша, десь рибка плескає, щось таке дуже просто життєве, монотонне. От життя відбувається, фламінго там стоїть, і навколо нього таке відбувається просте, тихе життя. Тому я домалюю пару маленьких пташок і там рибка булькає. Це в мене буде як джерело звуків приємних, а ви домалюєте щось своє.
Ну, ось у мене з'явились умовно пташки і рибки, які плескаються. Да? І тепер останній пункт: джерело якогось тактильного задоволення. Щось саме на доторк, на тіло. Додайте своєму герою те, що йому приємно, додає ще більше сил, наснаги, радісті на рівні тіла. А я вже уявила, що це має бути такі камінці на дні водойми, да, щоб він відчував оці тактильно ці камінці. Ну, у мене вийшло камінці і пісочок, щоб такі були і більш грубі відчуття від камінців, і більш такі лагідні від пісочку. І на цьому все. Ця техніка в чистому вигляді терапевтична, аналізу ніякого не буде. Її просто варто робити для себе, для самопідтримки. І все. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Робіть собі на благо. Всім дякую.